Це ж б'юті правда.
До 1000 доларів, так і до 10.
Блін, Інна.
Ай, фу. Хто ті 200 тисяч дасть? От.
Кажи, люди люблять гроші. Всім привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з Інною. Інна – колорист, візажист з 10-річним досвідом роботи.
Даже навіть трішки більше.
11. То ти вже стара, да?
Ні, більше. Ні, я просто не буду спеціально казати, щоб ви не думали, що я вже стара.
Угу.
За бабки.
Скажи.
Ну-ну.
За бабки скажи, скажи мені.
За бабки. Там, я не знаю, сложно посчитать. Смотря скільки ти работаєш днів в місяць, смотря на яких матеріалах ти працюєш, смотря який в тебе прайс, смотря який в тебе салон, де він знаходиться. Якщо в тебе салон десь в центрі, понятно, в тебе там і прайс буде вищий. Якщо в тебе салон десь там на Борщагівці, ну, соответственно, конечно, буде і прайс менший, і клієнтура буде не та, і так далі. Тобто по-різному можна заробити.
Ну ти.
Можна заробити там як от тисячі доларів, так і до 10, чесно.
Але початківець одразу 1000 може отримувати доларів чи ні? От та людина, яка тільки-тільки пройшла курси, працює місяць. Що вона може заробити? Всі в інстаграмі показують ось цей успішний успіх, так? Але то ж неправда. Ти згодна зі мною?
Це все піздьож, тому що коли в тебе немає бази клієнтів, коли в тебе немає просто клієнтів, як ти будеш заробляти?
Ніяк.
Тобі треба, по-перше, набити руку. Ти приймаєш там перші місяці моделі, на них там відпрацьовуєш ці всі, там, чи це покраски, чи це там вії, чи це там брови. Ти відпрацьовуєш це все, набиваєш руку, забиваєш портфоліо, бо зараз у нас люди ведуться на портфоліо, на хороше портфоліо, на хороші роботи.
Так.
Ти викладаєш ці всі портфоліо, запускаєш в інстаграмі там таргет, рекламу і так далі, розрекламовуєш себе, показуєш, що ти от такий класний майстер. І потім там спустя 3, 4, 5 місяців до тебе йдуть люди. І десь через півроку, чи тільки через півроку ти можеш заробляти там і тисячу, і дві, і так далі. Але майстер-початківець, я не думаю, що він буде в перший місяць заробляти, як оце там розказують, приходьте до нас в салон, будете заробляти 200 тисяч.
Угу.
Хто ті 200 тисяч дасть? От серйозно. Ну, от, типа, мені якось було інтересно.
Ну, їх треба звідки брати?
Я пішла в один салон, не буду називати названня, ну, топ-салон. От.
Угу.
Тоже розказували, там, будеш заробляти там От 50 тисяч туди-сюди прийшла. Коротше, перший місяць в мене там було 10 тисяч. От, ну це не щас, це не щас, це десь года 3 чи 4 назад.
І це вже ти з досвідом.
Да, це я з досвідом.
7 років був досвід.
Да, другий місяць там, типа, теж там щось 12 тисяч. Які 50? От зачем оце кричать? Я так не люблю, коли кричать, розказують: "Боже, приходьте до нас, будете заробляти від 100 тисяч". Там. Які 100 тисяч?
Бо приходьте на навчання.
Хто платить ці 100 тисяч? Типу? Ну, дайте мені 100 тисяч, я прийду.
Ну,
Мене бісить, коли починають спрашивать: "А вы где-то учились 3-4 месяца, да?" А на самом деле я училась 6 років. Да, 6 років.
ого.
Це, типа, <laughs> не багато, не мало, типа, як врач. От, якщо підрахувати це все, то в мене спочатку був коледж, 3 роки я навчалась. От, потім я чуть попрацювала, я захотіла попрацювати, почувствувати вообще, як це бути майстром, да? Може, це не моє. От, попрацювала там буквально 2 роки, потім пішла здобувати вищу освіту. Подумала, що мені все-таки треба вища освіта, хочу університет і так далі.
На кого ти пішла?
На дизайнера стиля. Я пішла, да, пішла здобувати вищу освіту.
Ого.
От, і працювала і заочно навчалась. До речі, оплачувала своє навчання я сама. Тобто я там працювала, брала деякий там відгул чи там відпустку і проходила навчання в заочному відділенні. От. І так і закінчились 3 роки мого навчання, я здобула вищу освіту. Тобто, от, і да, 6 років, 6 років це досить, досить багато. От, і спочатку я працювала тільки на відсотку, тому що страшно, страшно йти бути приватним майстром, не маючи такого досвіду, не маючи клієнтів.
Клієнтів.
Да. Тоді, коли я просто починала, це був 11, 12, 14 рік. Не сильно тоді в інтернеті всі сиділи, ну як сиділи, там був ВКонтакті.
А де ти шукала клієнтів? Якщо тоді ж Інстаграм взагалі не був такий розвинений, чи вже?
В той час я працювала на салон, тільки на процент.
А, то вони тобі шукали.
Да, вони шукали, просто заходили люди з вулиці там.
А що то був за салон?
Боже, да багато було салонів.
А, то за 5 років то було 5 декілька різних салонів.
Різні були салони. Я працювала як і в топових салонах в центрі міста, так і в звичайних. Де були люди, там <laughs> працювала. Спочатку це були вообще ну, спочатку перший мій салон, це була вообще перукарня. Я там набивала руку, це була така праця на швидкість.
Угу.
Починала я зі стрижок, це були в основному там чоловічі стрижки і так далі. От, потім я зрозуміла, що я не хочу стригти, мені це надоїло. Там ці всі волоси, вони. Ай, не люблю ці волоси.
<laughs>
Мелкі, ай, фу. <laughs> Короче, вспоминаю і сразу чувствую, як воно торчить. Це ж колиться ці маленькі волоси пострижені.
Фу, жах.
О, да й мужики теж приходять там. <laughs> Всякі потняки вонючі.
Блін, Інна.
Бля, сейчас успокоюсь. Не, ну серйозно, прийшов, блін, сів, оце. Ой, блядь, <laughs> хочу зараз.
Що?
Літо, жара, сидить як свиня. Як свиня.
Так що ти йому не сказала, йди в душ?
Ой, блін, я надіюсь, ти це не будеш показувати.
А я не знаю.
От. Представ, літо, жара, заходить якийсь потний мужик сальной, бля, ти сидить, з нього тече, а ти оце маєш його стригти. Ну фу.
А це була перукарня за 50 гривень пострижи?
Ой, мені ще теж погано стало.
Пострижеш?
Да, це був 11 рік, тоді не було там супер крутих салонів, там були, ну, в основному були перукарні.
Так а що ти?
Типа, перукарні, там стрижка, да, десь, да, щось таке.
Салон у Наталі? Да?
Типа, оце у Ірини, у Крістіни.
<laughs> У Інни. Не думала відкрити собі салон краси у Інни?
Да. У Інги или у Інеси.
<laughs> О, Інеса, до речі, нічого себе.
Да. Стрижечка от Інески.
<laughs>
От, да, я потім, короче, прийняла рішення, що я не хочу працювати з мужчинами, того що це мелкі волоси, вони тупо просто везде. Ти приходиш додому, в тебе ці мелкі волоси, вони везде. От, особливо літом, це взагалі катастрофа. Ну, плюс я ж кажу, що мужчини не дуже хорошо пахнуть, буває, типу, таке мелють, <laughs> що стоїш і думаєш.
Хата ти мужчина-ненависниця.
Ні, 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 неправда. Так, буває.
Ні, Інна любить чоловіків, ми це знаємо.
Боже, у мене була така ситуація, <laughs> я ще також.
Яка?
Боже, я також вспомнила. <laughs> Я не знаю, це треба типу якось розказувати. Було давно, короче, теж начало моєї кар'єри. Значить, кінець дня, приходить мужик. Такий: "Мне надо на свадьбу, подстригите красиво". Я говорю: "Хорошо", там, ну, предварительно спрашиваю, як стригти. Він такий: "Тут, значит, под троечку, под шестерочку, под девяточку, ну, челку я подумаю", короче.
Угу.
Знаєте, раніше оце вибрита голова і от і челка, козырек.
Взлетная это?
<laughs> Я його називала козырек.
<laughs>
От. І я ж дошла, ну, дошла вже до той челки, говорю, вам, говорю, челку залишать?
Чуба.
А він такий, типу: "Челка? Зачем мне челка?" А я прямо так, знаешь, типа, расческой вот так, типа, приложила, говорю: "Челку оставлять?"
Угу.
А він такий: "Вот здесь челка, нет, не надо". Ну, я, блин, и фиганула. А він такий: а
<laughs> А ти що фіганула під нуль?
Ну, машинкой. Ну, чё под нуль?
Під нуль? Чи як?
Я ж тут девяткой стригла, алло.
А, дев'ятка. Да. То такий йожик, да?
Девяткой, типа.
Типу, чи що? Що таке дев'ятка? Я не перукар.
Боже, оце тобі об'ясняю, що розказую.
Ну, це трішки, да?
9 міліметрів, це насадка делается.
Отак взагалі, так?
Ну да.
Угу.
Ну, типа, тут полулиса, типа, тут шестерочка, а тут все дев'ятка.
<laughs> І що він?
Я це стриганула, бля, він сидить. А, оре, типа, я не понимаю вообще, що происходит.
<laughs>
Думаю, що ти ореш, типа.
А що здесь происходит, да?
Не, сам сказав, типа, ну, зачем мне челка? Ну, я ж, типа, зістригла.
Ну да, так а що він так?
Короче, типа, где моя челка? Я говорю, де? Я говорю, зістригла, <laughs> типа. Короче, начав орать, щось вискочив з цього крісла, начав <laughs> В цьому пеньюарі бігать по салону, кричить: "Боже, что вы мне сделали, что вы мне сделали", короче.
<laughs> Так треба було йому наростити волосся, ти ж вмієш?
Да, і він такий говорить: "А если я сейчас возьму машинку и вас подстригу?" Блин, так испугалась, він реально схватив на місці.
Серйозно?
Да, схватив, короче, ту машинку і бігав за мною, а я тікала.
<laughs>
Слава Богу, що були дівки в салоні. Я кажу: "Дівки, все, визивайте, говорю, поліцію, визивайте пожарних, хто швидше приїде, той нас і спасе".
Угу.
Короче, да, ми всіх визвали. Приїхала наша директриса, короче, і приїхали два охранника, таких високі два мужики, бритоголові.
Угу.
Боже, вони як зайшли, я аж спугалась, думаю, вони щас цього мужика, наверное, наб'ють. От. Ну і все, короче, вони показують якусь там фотографію.
Бідний этот.
Боже, з фотографії ще ходить. Смотрите, як він.
Яку? Типу, як він хотів?
Нет. У нього якась там фотографія була на документах, там, де він патлатий, так як він прийшов.
Так.
Каже: "Смотрите, смотрите, какой я был, типу, а это теперь что?" А ці охранники дивляться, кажуть такі: "Ну и что? Ты был как Юрка Шатунов, а теперь нормальная мужская прическа".
<laughs> Серйозно?
А вони вообще лисі, типу, прикинь. Говорит: "Теперь на мужика похож", короче.
<laughs>
А він такий, типу, ну, не знаю, короче, що він там побазарили, короче, пообщались.
І пішов?
І все, і він ушов.
Він заплатив?
А я там помню, заплатив. Я вообще, типу, в шоці. Кажу: "Так, Лена, говорю, розбирайся сама. У мене, говорю, шок вообще, я не розумію, що цей мужик від мене хоче.
Я увольняюсь.
Він ганявся за мною, з машинкою за мною ганявся. Я думала, що він уб'є, короче. Кстати, приїхала скора ще, і приїхали на ці медбраття. Я говорю, прям як по заказу, а?
А що, гарні? Гарні?
Ні, ну мужики приїхали, типа, і я ж так, вони ж приїхали, там кому плохо, я говорю, мені плохо. А вони такі, типа, там туди-сюди подивились, каже, у когось у вас воспаление хитрости. Я кажу: "Ви понимаете, говорю, тут така ситуація, вопрос жизни и смерти.
<laughs> Ну ти хитрюга.
Я говорю, если б ви не приїхали, говорю, нас би тут уже убили би".
Вже була Інна лиса.
І вона каже, да, каже, ну сейчас, говорит, зробимо вам укол, говорит, в попу, говорит, да.
Попу.
І все.
<laughs>
І я, короче, ще, і під шумок, короче, я ще сіла до тих цих медбратів в скору, говорю: "Можете мене додому підвезти?"
Мгм.
Говорю, так погано.
<laughs>
<laughs> Короче, вони ще, да.
І що, вони тебе підвезли?
Додому мене ще підвезли, да, підвезли мене додому.
Ох, Інна.
Я думаю, слава Богу, що на маршрутці не їхати. От, отак от була історія. Ну, це я була ще мала, боже, це мені було, не знаю, ну, може, років 19-20. Ну, я испугалась, капець.
Ну, мала вона.
Типа, я думала, що він уб'є просто мене той машинкою, чесно. Ну, блін, три рази спитала, говорю, челку оставляем? Ну, зачем мне эта челка?
Там в нього якась біполярка.
Ладно, давай, давай про друге.
Так як наша програма називається «Б'юті правда», Я хочу почути від тебе правду, в чому обманюють салони краси.
Дивись, по-перше, обманюють тим, що напарюють дуже багато процедур, які, може, не потрібні клієнту. Це обов'язково. Якщо ти працюєш на салон, в тебе є обов'язки, в тебе є план, по якому ти маєш діяти. В кінці місяця ти маєш здати план, скільки ти процедур продала, скільки ти косметики продала і так далі. Тобто це обов'язково. Надо тобі там ті процедури, не треба, тобі все одно їх порекомендують, скажімо. От.
Порекомендують, да? В лапках.
Да. Далі, це ще, якщо ви були в салонах, замічали, продається дуже багато косметики на стендах. Ця косметика продається здебільшого з завишеною ціною. Ціна завжди вища, ніж там в інтернет-магазинах і на офіційному сайті, тому що салон на цьому заробляє. От, тому ціна вища, і клієнт купує собі там, допустим, хоче просто купити шампунь, йому скажуть, там, давайте ще бальзам, ще маску, ще спрей.
Масочку, так?
Тобто, і цим самим клієнт набирає цілий пакунок косметики, і салон на цьому заробляє, тобто всі довольні, всі щасливі. От. І третє – це маніпуляції. Дуже багато салонів і майстрів зараз виконують маніпуляції. Здебільшого це залякування. Тобі ж приходиш ти там з проблемою, от в мене нерівний колір волосся, можете це якось там зафарбувати.
В якому сенсі?
Тобі кажеться, що там це легко, це там тобі ще зафарбують і так далі. От, деякі салони починають видумувати таку історію, наче в тебе там катастрофа. Все, в тебе там 3-5 кольорів на голові, і достануть якусь прядь, Боже, бачите це пятно, бачите цю полоску, ви ж розумієте, що це процедура буде дуже складна, це дуже багато фарби піде, це дуже багато спеціалістів будуть там над вами чарувати, хто буде лікуванням займатися, хто буде фарбуванням і так далі. От. І клієнту виписують отакий от чек, але ж ми вирішимо ваше питання, ви вийдете з чудовим рівномірним волоссям, з дуже красивим кольором і так далі.
Угу.
І клієнт на це здебільшого згоджується, от, і тим самим салон <laughs> заробляє дуже хороші гроші, чисто просто виїжджають на НЛП, просто виїжджають на маніпуляції. Тому це теж працює.
Чи можуть, наприклад, в салоні зробити так, що є два однакових майстра, але для того, щоб більше заробляти, зробити такого ж самого майстра топ-майстром? Так роблять, так обманюють в салонах?
Можуть так зробити, легко можуть так зробити. А аргументом буде те, що та, цей майстер у нас працює вже 10 років, ну чого б його не зробити топ-майстром?
Тобто,
Будеш більше заробляти. А буває таке, що там, знаєте, як дуже хорошо дружить з директором і такий, типу, та зроби вже ми тим топ-майстером, давай.
взагалі, мені здається, Робота в салоні краси не повинна базуватися на таких речах, як дружба з директором, ну там хтось більше спілкується, хтось менше.
Ой, слухай, я працювала в салонах, я це все наблюдала, боже, і дружать, і оце типу ходять там, підлизуються, і там носяться з цими директорами, там і тоє, і сьоє, боже, і воно так все якось так видно, ти сидиш, дивишся, боже.
Угу.
А я так не люблю оце, коли починають там задницю лизати, терпіть не можу, коли підлизуються.
Угу.
От, і романи оці ой, курортні, <laughs> бля, служебні, щас, і романи службові, і все це происходить в салонах тільки так.
<laughs> Курортні. Службові.
Я вам кажу.
Ну, як і на будь-якій іншій роботі, але ну так. Напевно, ваша найулюбленіша рубрика, окрім грошей, це треш історії. А у Інни їх багато. <laughs> Тому давай, давай, щоб ми почули.
Так, давайте почнемо з грошей. Була в мене така ситуація, колись працювала в топовому салоні, називається «Форма», я думаю, що ви знаєте. От, працювала, старанно працювала, і в кінці місяця, коли я вирішила звільнитися, там була така ситуація неприємна, майстрів заставляли прибирати салон, на секундочку.
Ми вас відмітимо. <laughs>
Угу.
Серйозно?
Да. Я думаю, блін, у мене три диплома, типу, я прийшла працювати, я буду вам прибирати салон, come on. Ну, коротше, неважно, не суть. От, і я звільняюсь, і мені не виплачують зарплату зовсім.
Скільки?
Багато.
<laughs> Скільки? <laughs> Ну кажи, люди люблять гроші, їм потрібні суми. Скажи.
1000 баксів.
За скільки?
За цілий місяць.
За цілий місяць?
За цілий місяць.
І це тільки початок твоєї роботи, так?
Ні, це не був початок. Просто працювати місяць і подарувати салону свої гроші, зароблені кров'ю і потом.
$1000. <laughs> І цими руками, так?
<laughs> Да, це був треш. Але я повернула ці гроші.
Як? Ти їх пограбував?
Ні, я взяла їх на понт. Я, значить, зранку, в 9 ранку, дзвоню директору і кажу: якщо ви зараз мені не переводите мої кошти мені на банківську картку, то я йду в поліцію чи в налогову інспекцію і пишу на вас заяву, що у вас працюють не офіційно не трудоустроєні люди.
О. А вони офіційно працювали?
І там частина людей були офіційно влаштовані, частина неофіційно, там ще деякі проблеми було.
Угу.
Там було до чого причепитись, і вони, врешті-решт, мені виплатили мені гроші. Десь через 10 хвилин прийшло мені повідомлення на телефон, що на моїй карті з'явились гроші.
Отак от ти їх, да? Я показала, але не буду.
Да. На понт взяла! <laughs> Ні, ну класно, класно.
<laughs> Блін, ну.
А ми вам дякуємо за те, що ви дивились нас. І сьогодні я вас познайомила з Інною. Підписуйтесь на її інстаграм,
На дві сторінки.
на мій ютуб канал і ставте лайки.
І приходьте на навчання обов'язково, заробляйте такі кошти, які будуть вас радувати, щоб потім ходити з 14 або 15 айфонами і...
Ти мажорка.
А?
Мажорка.
Да, і носити туфельки Jimmy Choo, як спеціально наділа. Всім видно. Тому майстри, б'юті-майстри, вони дуже гарно заробляють. Дівчата, приходьте.
Але з часом.
Да, приходьте на навчання і будете заробляти гарні кошти і купувати улюблені речі.
Дякую.